Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні у нас тридцяте січня. Ну, морозів вже таких немає, був приморозок невеличкий. Обіцяють потепління десь на шість-вісім днів, плюсові температури і днем, і ночі. От, тому я вирішив розпочати посадку сурфінії в горшки, підвісні вазони. Ну, от такі от трьохлітрові вазони. Да. Сурфінія, яку я з осені черенкував, значить, от зараз вона в такому стані. Я рахую, що вона непогано збереглася, перезимувала. І зараз я її буду висаджувати вже на постійне місце до, як говориться, до самого вже товарного виду. Коли він наступить, не знаю. Ну, головне, щоб вона прийнялась і росла. Далі буде полив, підкормка, значить, <clears throat> і буде товарний вид. Ну що, я добавляю, використовую для цього субстрат на основі торфа. Зараз от добавляю потроху в кожний горшок водорозчинних добрив, от, з повним комплексом фосфор, азот, калій плюс мікроелементи. І буду висаджувати, значить, в кожний вазон по три рослини. Значить, використовувати потрібно не, не землю там набиту, е, значить, а іменно субстрат, о, ну, щоб він був не тяжкий, тому що якщо набити ці вазони е, одну землю, е, вазони, е, вот ці рогачі, які йдуть до, до вазонів, вони не витримують сильно важко, важких вазонів і лопаються. Тоді вазон обривається на вісу. А так, якщо тут торфяний субстрат, то якраз непогано підходить для використання в тих, в этих підвісних вазонах. Ну, таким чином, акуратно винімаємо із стаканчиків е, нашу сульфінію. Ну, як ви бачите, вона вже от, е, коріння оброщем, е, вона в нормальному стані. Е, от, удалось мені її зберегти до зими, що вона не пропала, не, не проболіла. От. І розставляємо акуратно по три сульфінії. У нас от эта сурфінія, зараз, яку я висаджую, на ринку називають її вісла. От, ну, <clears throat> е, такий сорт. Дуже цікава, е, получається, дуже цікава е, сорт, тому що е, сильно куститься і стійкий до всяких негараздів, і може в об'ємі виростати, якщо хорошо підкармлять, до, до метра. <laughs> Так що такий е, сорт, і я от бачу, його використовують і в озелен, е, в озелені на місці. Зараз от вже є на стовбах, е, росте до самих морозів, цвіте. Так що такий е, сорт. Ну, з впевненістю я не можу сказати, що це іменно він може вісла, може по-другому. Ну, на ринку він у нас іде як вісла. Так що, друзі, отака ситуація із сульфінією. Ну, це ж та сама петунія, але е, спеціально ампельна. Е, ампельна сульф, е, петунія називається сурфінія. От. І висаджуємо по три рослини, да, для того, щоб е, добре обростав він і мав хороший товарний вид. Е, жаліть е, рослин не потрібно, тому що якщо висадити одну, то ви не получите задовільний результат. Так що, друзі, що я вам сьогодні хотів показати, розказати, це як створювати е, красоту. Ну, оптова ціна красоти такої в магазинах десь дорівнює до ста п'ятдесяти гривень, а, допустим, реалізаційна ціна в епіцентрі, ну, біля, біля трьохсот гривень. Так що, друзі, кому цікаво займатися цвіточним бізнесом, от, можете переймати мій досвід. Е, значить, ставити лайки, підписуйтесь на канал. От, а я буду далі показувати, що, чим і як я ще займаюсь. Я скажу так, що зараз вона е, під, підніметься, от, піде в ріст, настануть більш теплі температури, я її буду потім ще черенкувати. Е, і при нормальних температурах вона ну, чер, е, <clears throat> вкорінюються живці на протязі десь двох неділь. І потім можна її висаджувати в стаканчики або вазончики. І також вона користується попитом у цвітоводів. Всі люди беруть, ну, у багатьох остаються горшки, от, після того, як вони виростили і петунію, і <clears throat> сурфінію по закінченню сезону. Вони не хочуть брати дорогі вазони ціляком, а беруть вже собі, е, значить, розсаду сурфінії, от, і висаджують. Так що я ще буду її черенкувати, е, ну, або розмножувати живцями, якщо сказати на українській мові. От. І потім ще буду пропонувати також е, її е, людям. На цьому закінчую свій репортаж. Бажаю всім мирного неба. До нових зустрічей і до побачення.